Це той самий ідеальний подарунок для дівчинки не за всі гроші світу. Якщо ви теж хочете, щоб ваша донечка гралася іграшками, однозначно це найкращий варіант. Будиночок для ляльок. Донечка активно брала участь, намагалась допомогти, збирала іграшки, які вже там хоче поселити. Збирається все як конструктор з покроковою інструкцією. Як бачите, мені це вдалося на раз-два, а також зібрала меблі. І саме приємне для батьків у цьому моменті — це ціна. В магазинах дуже багато лялькових будиночок, і ціни на подібний стартують від 5 до 10 тисяч гривень, але розміри значно менші. А тут, увага, всього 3 тисячі гривень з доставкою. Уявіть собі, це ціна звичайної ляльки чи конструктора Лего, який продається в магазині. Залишаю посилання на магазинчик в сторіс, зберігайте і даруйте дітям щастя. Моя ж донечка вже кілька днів грається цим будиночком, забувши про гаджети, мультики і все тому подібне, насолоджуючись грою іграшок.